Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Яким чином автоматично заповнити рядок десять і чотири декларації з П Д В у БАСі? Саме про це йтиме мова, як автоматизувати цей процес. Отже, переходжу до облікової програми. У програмі Медок в першу чергу сегментую відео на наступні блоки. Покажу, як, який звіт правильно сформувати та як зробити його настройки, щоб побачити ось ці операції, які необхідно перевести в рядок десять і чотири. Це перша частина. Друга частина, як в первинному документі настроїти кнопку, яка допоможе одним натисканням сформувати технічну податкову накладну. Ну і, звісно, сама технічна податкова накладна, способи її формування та способи, три варіанти, яким чином можна організувати формування цих технічних податкових накладних. І останній кінцевий заключний варіант, перевіримо, чи в декларацію з П Д В будуть попадати такі операції. Отже, <clears throat> у БАСі рухаємося до розділу «Звіти», і в мене це вже обрані такі звіти. Ми будемо працювати із очікуваним і підтвердженим П Д В придбання. Ось цей звіт. В першу чергу, зрозуміло ж таки, обираємо період, натискаємо кнопку «Сформувати». І ось в мене на екрані ті операції з нульовою ставкою або без П Д В, під які не виписані податкові накладні і під які потрібно завантажити у рядок десять і чотири декларації з П Д В. Настройки цього звітного, цього звіту побудовані наступним чином. У групуваннях нас відібрані поля ставка П Д В, контрагент, договір контрагента, документ. У показниках ось наступні поля. І у відборах я обрала поле ставка П Д В не дорівнює двадцять відсотків. Тобто я хочу бачити все, крім двадцяти, ну або можна взяти не в групі із списку і обрати крім двадцяти, ще додати сім та чотирнадцять, якщо ви маєте справу з такими податковими накладними. Додаткові поля відсутні, сортування і оформлення теж не назначала. І отже, в нас на, за березень місяць ось така сума є таких операцій, під яких немає податкових накладних. І здавалося б, чи потрібно реєструвати під кожну таку операцію цю технічну податкову накладну? Перш ніж перейти до цього питання, я відкрию будь-який з цих документів. Тобто я можу рухатись або у надходження, або авансовий звіт, і покажу вам ось цю технічний момент, як реалізувати ось цю чарівну кнопку, яка допоможе вхідні податкові накладні технічного плану реєструвати одним натисканням кнопки. Для цього я відкриваю крайній документ, в нашому випадку це авансовий звіт, і ось ви бачите, в мене на панелі є реєстрація вхідної вхідного податкового документу. Ось, натиснувши на цю кнопку, в мене одразу формується вхідний податковий документ. В даному випадку з видом операції обираємо інше, товарний чек і так далі. І, відповідно, сума. До суми я вернуся пізніше. Я зараз хочу проговорити саме ось цю кнопку. Не буду зберігати цей документ, реєстрація вхідного податкового документу. Як налаштувати відображення ось таким чином, як в мене зараз на екрані? Рухаємося до меню «Ще», натискаємо «Змінити форму», обираємо елементи форми команда, командна панель, у якій рухаємося до функції «Створити на підставі», розкриваємо її і зверніть увагу, в мене стоїть позначка лише на реєстрації вхідного податкового документу. Він у вас може називатися іншим чином. Для цього, щоб було саме в такому форматі, як у мене, або який можна назвати технічна податкова накладна. Наприклад, ось це я і зараз давайте зроблю. Технічна П Н. Ставимо унікальність команди, обов'язково знімаємо ці позначки. І, крім того, створити на підставі теж вона має в нас бути як група колонок. І ось такі налаштування мають бути. Ця технічна П Н, бачите, вже змінилася назва цієї команди. Вона має бути відображена як картинка і текст, і положення в командній панелі або в командній панелі та додатковому підменю. Це вже як вам зручно. Натискаю «Застосувати», ОК. І ось в мене ця кнопка, яка раніше була «Створити на підставі», яка у вас була виведена або не була виведена, вона міняється суто під одну операцію. Натиснувши на неї, ми будемо мати вхідну податкову накладну технічного характеру, що досить зручно, формуючи саме, ось закриваючи такі операції. Отже, повернуся знову ж таки до цієї технічної податкової накладної, рухаємося по нашому відео далі, по наших кроках. Отже, і здавалося б, ця операція, ось ця реєстрація вхідного податкового документу, який створюється на підставі лише одного документу, воно підтягує операції саме цього плану, ну, тобто цього авансового звіту, в якому є і без П Д В операції, і з нульовою ставкою, тобто ось тридцять п'ять тисяч і сорок п'ять тисяч. Яким чином ми робимо? І ось тут я розкажу цих три варіанти, по яких можна рухатися. Є такі більш заморочливі, які потребують більше нашого часу, який полягає, що на підставі ось кожного такого документу, який зараз ми бачимо у списку, необхідно створювати технічну податкову накладну. Який плюс в цьому варіанті? Ви Через певний проміжок часу, якщо хтось в обліковій базі працює крім вас і довнесе якісь документи без П Д В, тобто після того, як ви подасте декларацію, ви будете бачити, яких операцій це стосується. Однак він забирає цей спосіб більше часу. Другий варіант. Ви можете створювати такі технічні податкові документи під конкретного контрагента або під конкретний договір, тобто не під кожну операцію. Враховуючи цей спосіб, варто було б створити документ ось зараз на сто двадцять тисяч по операціях без П Д В, ну, по двох контрагентах, і на операціях нульових на сто чотири тисячі. І третій варіант, про який я зараз буду більше розповідати, це одна технічна податкова накладна на усі операції за місяць. Тобто сума наших операцій складає двісті двадцять чотири. Наводжу курсор на ось цю суму, копіюю її, але в нас операції так, буде сто двадцять без П Д В, вношу цю суму, і операції за нульовою ставкою. Так, у нас сто чотири. Дату такого документу ставлю кінцеву календарну дату поточного місяця, за який формується така технічна податкова накладна, натискаю «Провести і закрити». Формую перевірку, і ми бачимо, непідтверджених надходжень у нас немає, тобто всі ось ці зобов'язання без П Д В, вони в нас закрилися. І ми це чітко бачимо по звіту. Хочу показати ще цю реєстрацію вхідного податкового документу, що він не робить жодних в нас бухгалтерських записів. Він записи робить лише у відповідних регістрах накопичення, тобто бухгалтерських записів він не формує. Не варто в цьому випадку хвилюватися. І крайній етап нашої роботи у цьому відео – це сформувати декларацію і подивитися, чи ці суми потрапили до декларації. Для того, щоб в цьому впевнитися, я ще раз відкрию такий документ і побачимо, що в нас ось ці операції, ви бачите, потрапляють до рядка десять і чотири. Переходжу до декларації з П Д В за березень місяць, натискаю «Заповнити». І ось всі наші операції двісті двадцять чотири дев'ятсот дев'ять, вони відобразилися в рядку десять і чотири декларації з П Д В. Після експорту у відповідну програму, з допомогою якої будете подавати, ця сума збережеться. Або якщо ви перенаб-, якщо ви формуєте в митку, для прикладу, то доведеться лише скопіювати цю суму та вписати, продублювати її у рядку десять чотири.
Колеги, дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал Мар'яни Кавин. Якщо у вас ще залишилися запитання по заповненню цього рядка, задавайте їх в коментарях до цього відео, обов'язково прокоментую, буду намагатися допомогти вам у їх вирішенні. Крім того, варто відмітити, що в даному випадку ми торкнулися тих операцій, які введені первинними документами. Якщо ж іде мова про, для прикладу, банківські витрати, які ви одразу кладете на витрати, як і я, в свою чергу, по деяких організаціях, по них ми не можемо ось так технічно через звіти сформувати податкову накладну, і щоб ми чітко бачили, що на нуль виводиться ось цей рядок десять чотири по цих операціях. Для того, щоб саме і по таких операціях в нас закривалися питання, доведеться такі банківські операції набирати за допомогою поступлення, тобто відносити саме через цей документ на витратні рахунки і тоді закривати їх платіжними інструкціями, а не одразу через платіжку класти на витрати. Відповідно, усі операції, які ми набираємо одразу в платіжному документі витратний рахунок, вони не будуть потрапляти до ось цього звіту про закритий, незакритий податковий кредит. Ну, тобто ми не зможемо, нам важче буде завтоматизувати цей процес в частині закриття рахунку десять і чотири. Якщо ще залишились запитання, пишіть їх, залишайте, можливо, ще якісь відео з автоматизації вас цікавлять, з автоматизації процесів бухгалтерського кадрового обліку, залишайте їх в коментарях. До нової зустрічі!